Хокейний прогноз чемпіонат світу. Другий за значенням дивізіон А один, вирішальний п'ятий тур. Друзі, вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписався. І пам'ятайте, ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це і є найважливіша підтримка нашому майстер-класу. Дякую вам всім. Отже, п'ятий тур третього травня в суботу з'ясується якраз таки володарі двох путівок на чемпіонат світу. Я маю на увазі елітну його частину, фінальну дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаю, згідно регламентом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ось буквально через декілька днів стартує вже цьогорічна фінальна частина чемпіонату світу з хокею в Швеції і в Данії. І, е, шістнадцять учасників цьогорічного фіналу вже встановлені. На жаль, Україна у минулому сезоні ще перебувала в дивізіоні один Б, а у цьому році є неймовірно відмінна нагода потрапити на наступний рік вже у фінал в елітну частину чемпіонату світу. Для цього, друзі, при деяких обставинах навіть можна просто не програти останній матч японцям. Але для того, щоб не залежати від жодного з інших двох іще матчів, а це, нагадаю, Італія, Румунія і Велика Британія, Польща. Так от, щоб не залежати від тих двох матчів, нам потрібно просто перемогти японців. Е, у суботу, третього травня, згідно регламентом, е, дивізіона А один п'ятого туру, перший матч запланований за київським часом на дванадцять тридцять. Україна-Японія. Другий матч о шістнадцятій нуль нуль.
Італія, Румунія, і заключати буде цьогорічний А один дев'ятнадцять тридцять Великобританія, Польща. Почнемо, звісно, з першого матчу. Японія, Україна. До речі, наші збірні зустрічалися п'ятнадцять разів на різних рівнях, у різних турнірах, і е, в тому числі і в А один, і в Б один зустрічались, і в товариських, буквально недавно зустрічалися, не так давно, в товариських матчах. Е, взагалом майже паритет. З невеличкою перевагою сім шість веде Японія. Дві нічиїх було. Ось такі стосунки за всю історію протистоянь в особистих матчах України і Японії. Японія тут цього року, саме в дивізіоні А один, спромоглася перемогти лише у господарів цього турніру, цього циклу матчів п'яти, у румунів п'ять три, а інші матчі і італійцям, і Великої Британії, і Польщі Японія програла. В таблиці Японія має чотири очки. Ось якраз перемога над Румунією і програш полякам через е- буліти. Далі Румунія має всього лише одне очко і, скоріш за все, румуни перейдуть в дивізіон Б один на наступному сезоні вже. Е, поки що попереду Велика Британія дев'ять очків і Україна дев'ять очків. Італія сім, Польща шість. І е, звертаю вашу увагу, поляки, якщо переможуть Велику Британію, вони також мають шанс потрапити у фінал на наступний рік в елітну частину чемпіонату світу. Ось так все заплутано і так чудово організовано, що до останнього туру ми навіть не знаємо, хто потрапить.
Розумієте? Ну, звісно, Японія вже ніяк не потрапить. Японія лише збереже прописку в дивізіоні А один. Оце мінімальна задача виконана. На жаль, ще до останнього туру ми на сто відсотків не забезпечили. І тому я кажу, при певних розкладах, ну, наприклад, це, звісно, повинно трапитися диво. Якщо трапиться диво, Італія не зможе виграти у румунов, а Польща переграє Велику Британію. Тоді у разі навіть нічиєї Україна і Польща потрапить в фінал чемпіонату світу на наступний рік. Розберемо тепер, це ми з вами подивилися таблицю, розібрали, хто на якому місці, у кого скільки очків, кому що потрібно. Зараз індивідуально кожен матч, кожну команду. Україна-Японія, я вже сказав, що зустрічались п'ятнадцять разів, шість сім на користь японців. Дивіться, Україна єдина команда цього сезону в дивізіоні А один, яка отримала суху перемогу чотири нуль над румунами. І е, тепер е, цікавий факт. Якщо ми, ну, тобто хокейна національна збірна України отримає путівку на наступний рік в фінал елітної частини чемпіонату світу з хокею, ми це зробимо ювілейний десятий раз. До цього вже дев'ять разів Україна брала участь у фіналах чемпіонату світу. І це буде ювілейний десятий. Я вважаю, що потрібно додати всіх сил, щоб це зробити. Звісно, для цього потрібно, щоб нас з вами почули наші хлопці, наші хокеїсти, наша хокейна національна українська дружина. І будемо вболівати разом. А е, якщо вже конкретно, То я скажу, друзі, я вірю в збірну України, і коли вже я став готувати прогноз на цей матч, я... Це було важко зробити, кажу одразу забігаючи наперед, але я намагався відключити серце вболівальника, оцю, знаєте, пафосність відключити, бо вона дуже заважає. І е, коли я повністю остив, вибачаю за мій суржик, остудився повністю, заспокоївся, я прийняв рішення. Я не буду змінювати свій напрям, і вже неодноразово мене виручає параметр індивідуальний тотал України. Три шайби і більше. Тому я е, хочу і надалі, і в цьому матчі в п'ятому я так само прогнозую, що Україна заб'є як мінімум три шайби, а скоріш всього навіть і більше. І якщо це вдасться нашій хокейній збірній, ми на чемпіонаті світу у фіналі наступного дві тисячі двадцять шостого року. З чим я з задоволенням е, вже наперед хочу привітати, тому що я дуже-дуже впевнений в нашій збірній. Ми заряджені непогано, набрали чудовий темп уже під кінець ось цього А один такого е, дивізіонного циклу. І я вважаю, що чудова нагода. Тим більше Україна мотивована, а Японія ні. Японія мотивована тільки зберегти прописку, як я вже й казав на початку цього відео. Ну, а що стосується матчів Італія-Румунія, звісно, тут італійці будуть і рвати. Румуни, навіть якщо виграють, все одно, скоріш за все, вилітять в один Б. Далі, Велика Британія, Польща. Отут питання, друзі.
Велика Британія в разі навіть нічиєї, так як і Україна, має чудову нагоду також, як і наші хлопці, пробитись у фінал на наступний рік чемпіонату світу. Отже, щоб закріпити всі три матчі і закріпити і оголосити всі мої три прогнози, скажу наступне. Україна-Японія. Індивідуальний тотал України більше трьох. Італія-Румунія. Впевнена і результативна перемога італійців. Я навіть хочу ризикнути і взяти в цьому матчі е, перемога італійців і тотал більше п'яти з половиною. Взагалом, в основний час. Тут буде дуже хороший коефіцієнт. Всі мої коефіцієнти, всі параметри, всі прогнози ви зможете подивитися з моїх скріншотів в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Отже, а Велика Британія, Польща, друзі, тут я би просто взяв на тотал більше. Тому що Велика Британія забиває багато, Польща і пропускає багато, і трішки забиває. І дивіться, саме у Великої Британії і в Україні найкращі бомбардири. Тому де б ще побачити е, купу забитих шайб, як не у матчі Велика Британія-Польща. Тому тут, не вибираючи переможця, тому що поляки можуть стрельнути на останок. Це е, не треба їх недооцінювати. Так, Велика Британія е, на сьогодні, сьогоднішня команда британська славиться натуралізованими гравцями. Так, як і французи, пам'ятаємо, так? Е, Італія, я сказав, впевнена і дуже результативна перемога Італії е, проти румунів. Навіть можна ризикнути в три шайби перемога італійців, а можливо і більше навіть. Велика Британія, Польща, так, тотал п'ять шайб тут точно буде. Я вважаю, як мінімум п'ять. Ну, Україна, я вже сказав, індивідуальний тотал збірної національної хокейної України більше трьох шайб.
Параметри і коефіцієнти в телеграм-каналі, друзі. Не забувайте підписуватись на наш MASTER CLASS. Майстер-класом я називаю і телеграм-канал, і YouTube канал, і нашу групу Facebook, і X сторінку Twitter, так само MASTER CLASS. А кому цікаво, я є у всіх соціальних мережах. Instagram, TikTok і навіть є YouTube канал два MASTER CLASS на дачі. Все це посилання на всі мої соціальні мережі у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, дякую за увагу. Підписуємось, лайки, вподобайки. Звісно, змістовні коментарі. Чекаю від вас підтримки. Підтримки нашому каналу, підтримки нашій національній хокейній збірній. І хочу вже наперед привітати. Кажуть, не можна, але я не забобонний, не суєвірний. Я вітаю всіх з путівкою на чемпіонат світу фінал дві тисячі двадцять шість з хокею. Дякую за перегляди, за вашу підтримку, за те, що ви зі мною. Навіть за це я вас дякую, друзі, від душі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па.